Дякую, Боже, що почув мій голос. Дякую, Боже, що почув. Дякую, Боже, що почув мій голос. Дякую, Боже, що почув мій голос. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милість навіки. Господь моя сила і пісня, Він став мені порятунком. Дякую, Боже, що почув мій голос. У праведних наметах їхній голос радості й спасіння. Господня правиця виявляє силу. Господня правиця піднялася вгору. Господня правиця виявляє силу. Дякую, Боже, що почув мій. Я не помру, я буду жити і розповідати про діла Господні. Господь покарав мене суворо, та на смерть мене не видав. Дякую, Боже, що почув мій голос. Відчиніть мені праведності двері, увійшовши ними, я буду Господа прославляти. Це Господня брама, праведні увійдуть нею. Прославлятиму тебе, бо ти мене до мене відізвався й став мені порятунком. Алілуя, алілуя, алілуя. Цей день, що створив Господь його, радіймо й веселімся в ньому. Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Як Ісус воскрес уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, що були з ним, які плакали й ридали. І оці, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них, коли вони подорожували і йшли до села. І ті вже, пішовши, сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. Він докоряв їх за їхнє невірство і скам'янілість серця, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. Він сказав їм: ідучи по цілому світі, проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші шановні парафіяни, кохана мамо, всі гості наші, які сьогодні є тут і провідуєте свої родини, брати і сестри, улюблені діти Божі. В шістнадцятому розділі Святого Марка сьогодні читаємо на п'ятнадцятий день квітня, суботи, Євангелію, яку Костьол нам дає як повчання. І сьогодні Святий Марко описує цю ситуацію, коли приходить Ісус Воскреслий до своїх учнів, але перед цим вже була ціла історія явлінь Ісуса Христа після Його Воскресіння. Ми пам'ятаємо цей момент, як двоє учнів до Емаус йшли, один з них Клеопа був. Пам'ятаємо, як Ісус розмовляв з ними, пояснював їм Писання, і допіру, коли зайшли додому, розломив хліб Ісус Господь і хотів з ними споживати, вони зрозуміли, що це Ісус. Так само Марія Магдалина, коли з ним розмовляла, допіру, коли почула ім'я своє, зрозуміла, що це Ісус, думала, що це садівник, господар цієї території, де була недалеко Голгофа, де був похоронений Ісус Христос. І так багатьом іншим людям являвся Господь, але навіть і учні не вірили, що Він живий. І тому Ісус докоряє їм. Сьогодні можна сказати, що віра для кожного з нас є таким докорем, але це не є щось погане, тільки віра – це є це дзеркало, яке показує нам правду про нас, яке нам показує правду. Правду про кожного з нас. В дзеркалі завжди ми бачимо себе, бачимо таких, які ми є, і ця правда повинна нас до чогось спонукати. Таким зеркалом є для нас Слово Боже, таким зеркалом є для нас храм, святиня, костюл, каплиця. Таким зеркалом є для нас життя наше, наша сім'я, подружжя. Але сьогодні таким зеркалом, а навіть можна сказати паспортом нашим, є цвинтар. Тому що ми тут починаємо собі багато речей усвідомлювати. Так, як не раз в паспорті дивимось на день народження, на фамілію, прізвище, дивимося, як не раз ще є, що діти вписані в паспорт теж. І цей паспорт показує нам цілу історію нашого життя. Ми також, будучи на цвинтарі, можна сказати, опам'ятовуємось, тому що це є таке місце, де людина починає свідомо певні речі сприймати в житті. І розуміє, що це є той поріг, ця брама, яка веде далі. Це так, як ми заходимо десь до міста, особливо старінні міста, які мають так звану арку чи браму, навіть у нас в селі в Зарудинцях люди кажуть, там біля арки, ойче, мені станьте, бо йдемо після служби, там додому підвозимо. Є такі арки, є брами, є в'їзди. І цвинтар є такою брамою нашого вічного життя. Ми можемо бачити людей до їхньої смерті, розуміти після смерті. Чому кажу розуміти? Тому що як людина жила в Божій благодаті, не раз хтось каже, ця людина померла в такому авторитеті святості, так що вже ніхто навіть не сумнівається, що вона є в Бога. Тому що, власне, цей момент нашого перебування тут на цвинтарі, ми, як живі люди, приходимо, дивимось, це є вже доказ того, речей невидимих, доказ того, що є Бог, що є вічність і що ми насправді теж до цього йдемо. І правда є така, вона завжди, можна сказати, без сумнівів, що ми кожного дня помираємо від самого нашого народження. Помираємо. Хтось каже, дитина росте, розвивається, молоді і так далі, але від народження кожного дня ми помираємо. А померлі наші, вони вже живуть і постійно продовжують жити, тому що вічність, там вже ніхто не старіє, там немає, як Біблія каже, немає сльозів, немає болю, немає терпіння. І того, чого ми боїмося в нашому житті земному, цього не прийдеться нам боятися у вічності.
Є тільки один вибір наш, чи ми це терпіння і хрест приймаємо за життя, чи ми його залишаємо після смерті, бо хочемо тут добре жити. І тому Ісус каже нам, щоб ми насправді уникнули якогось страждання після смерті, щоб ми могли увійти в Боже Царство, маємо прийняти правду про Ісуса Христа, прийняти Ісуса Воскреслого. Так як Він сьогодні докоряє учням, можна сказати, дякувати Богу, поки ми живі, ми теж хочемо собі, якби, в своєму сумлінні докорити, наскільки ми ще є далеко від Бога, наскільки ми можемо бути близько Бога, наскільки можемо дозволити Богові прийти в наше життя. І тому сьогоднішня служба Божа теж є такою нагодою усвідомити собі, що кожен з нас є постійним мандрівником. Життя, воно ніколи, якщо моя бабуся мене вчила, ніколи воно не сідає, не зупиняється, не лягає спати. Це нам так здається, ми сіли, відпочиваємо, то ніби йдемо в дорозі, зупинилися, вдихнули, йдемо далі. Але життя – це така дорога, яка ніколи не припиняється. Життя завжди є постійне і воно завжди в русі, завжди в дорозі. І ми завжди є цими мандрівниками. І тепер питання, чи ми тільки правильно йдемо, чи ця дорога веде нас до Бога, чи цей шлях, який ми йдемо, яким ми йдемо, чи на кінці цього шляху чекає нас Бог, і чи це є добрий напрямок. Тому сьогодні в особливий спосіб хочемо просити Бога про дар віри, про таку ревність в цій вірі, щоб ми шукали Божої дороги, щоб шукали Божого шляху в своєму житті і могли йти до спасіння, і це спасіння отримати, а також через добре християнське життя допомогти іншим нашим ближнім, нашим родичам теж пізнати Бога, полюбити Його і до цієї вічності потрапити в небі. Амен. Христос воскрес! Пан Єсус з мертвих став.